Мир вам. Станемо, помолимося і розпочнемо наше служіння. Великий Спасителю, дорогий Господь, Батько наш любий, просимо, поблагослови служіння сьогоднішній цей день, поблагослови до кінця, миром поблагослови нашу державу, город наш, захисти всіх, хто воює, від всякої біди, від всяких негараздів, Духом Святим сповни український народ, щоб покаяння збільшилося, щоб Твоє ім'я в більшій мірі прославлялось, величалося, щоб люди понімали, що без Тебе вони не можуть нічого, Господи. Тобі хай буде слава і в нашій церкві, і в усьому світі, наш Бог Отець і Святий Дух. Амінь.
Співаємо псалом «Святий Боже Всемогутній».
Євангелія від Луки, 12 розділ, з 35 вірша. Луки 12, 35. Це слова Ісуса Христа, який каже: «Нехай підперезані будуть вам стегна, а світила ручні позасвічувані. І будьте подібними до людей, що очікують пана свого, коли вернеться він із весілля, щоб як прийде і застукає, відчинити негайно йому. Блаженні раби ті, що пан, коли прийде, то знайде, що пильнують вони. По правді кажу вам, підпережиться він, і їх посадовить, і, підійшовши, буде їм прислуговувати. І коли прийде о другій чи третій сторожі, та знайде так само, блаженні вони. Знайте ж це, що коли б знав господар, о котрій годині підкрадається злодій, то він пильнував би і свого б дому не дав би підкопати. Тому будьте готові і ви, бо прийде Син людський тієї години, коли ви не думаєте». Озвався ж Петро: «Господи, чи до нас кажеш притчу оцю, чи до всіх?» А Господь відказав: «Хто ж тоді вірний і мудрий домоправитель, що пан настановить його над своїми челядниками, щоб давати харч визначену своєчасно? Блаженний той раб, що пан його прийде та знайде, що робить він так. По правді кажу вам, що над всім маєтком своїм він поставить його. А коли раб той скаже в серці своїм: забариться пан мій прийти, і зачне бити слуг та служниць, їсти та пити та напиватися, то прийде раба того пан за дня, якого він не сподівається, і годині якої не знає, і розітне його по половині, і визначить долю його з невірними. А раб той, що знав волю свого господаря, але не приготував, ані не вчинив згідно з волею його, буде тяжко побитий. Хто ж не знав, а вчинив кари гідне, буде мало він битий. Тож від кожного, кому дано багато, багато від нього й жадатимуть, а кому багато повірено, від того ще більше жадатимуть».
Христос, наш Господь, наш Господар, наш Хазяїн, ми Його слуги. Вважають, що ці притчі, вони стосуються служителів, але ми є всі слуги Господа Ісуса Христа. Апостол пише, що ми є люд власності Божої, тобто всі віруючі, які послідували за Ісусом Христом, вони є люд власності Божої. То ми є слугами, рабами, слугами Господа Ісуса Христа. Якщо ми Його слуги, то ми маємо і працювати, виконувати працю таку, яку Він нам говорить, яку нам Господар дає. Але ми прочитали, що Христос каже, що не тільки маємо працювати, але й чекати, чекати свого Господаря, щоби, коли Він тільки прийде, бути готовими зустріти Його. Слуги мають оказати честь Господу, чекаючи Його, як би пізно Він не прийшов. Вони мають завжди бути готовими зустріти Його. Тим більше час приходу Господа невідомий. Були різні дати, казали, я пам'ятаю, що казали, що вже в 2000 році точно прийде Христос. Хтось казав вже потім в 2020-му. Зараз я чув, що вже у 2033-му, через 100 років після того, як Христа розіп'яли. Але не справджується ні одна дата, ми це знаємо, і вона і не справдиться, хай ніхто не думає гадати наперед, тому що чітко і ясно сам Христос говорив, що дня того ні години не знає ніхто, тільки Отець. Христос так довго вже відкладає свій прихід, що багато хто вже перестали чекати. Будують плани на роки наперед, на десятиліття наперед, і так зайняті виконанням цих планів, що забувають про попередження, яке дає Ісус Христос, що Він прийде в годині, котрі не знає ніхто. Господь прийде в той час, коли ми не думаємо, Він прийде забрати свою церкву. І хоче, попереджає нас, щоб ми були готові з Ним піднятися на небо, на ту вечерю благословенну і щасливу, яка буде в Ісуса Христа із своєю церквою. Христос вимагає від своїх слуг, щоб вони були в належному стані, коли Він прийде, готові відразу відчинити Йому, готові зустріти Господа І ті, хто пильнували, хто бодрствували, в яких було достатньо оливи, будуть блаженні, будуть щасливі. А ті, на превеликий жаль, хто не буде готовий, коли Христос прийде за церквою, залишаться на велику скорб, і це дуже, дуже страшно. Тому потрібно постійно пильнувати. Христос зрівнює це з тим, як люди пильнують свої доми. І дійсно, коли від'їжджають люди з дому, то вони просять сусідів чи родичів, щоб ті пильнували за їхнім майном, щоб злодії ніякі не вкрали. Заводять якихось собачок, щоб ті гавкали там, навіть коли вони вдома, щоб вночі, коли сплять, щоб ті собачки розбудили їх. Замки купляють там чим побільші, щоб їхнє майно було захищене. Це вони дбають так. Щоб бути готові, коли злодій прийде, він не зможе вкрасти, бо він не зможе або замок відкрити, залізти, або там собачка загавкає і хазяїн вийде, і все таке інше. Настільки ж більше наші душі, що ми маємо пильнувати, щоб бути готовими зустріти нашого Господа Ісуса Христа. Ми маємо думати про це постійно. Так як ми думаємо про свої доми, ми ще більше маємо думати про наші душі, щоб ми були готовими до зустрічі з нашим Господом Ісусом Христом. Щоб ми нічим земним не були зайняті, не обтяжені. Дійсно, бувають моменти, коли нам важко, коли наші думки за щось. Але бувають і моменти, коли нам і легко. Але апостол Яків пише, Анатолій Іванович четвер говорив, що коли нам важко, тоді ми маємо радіти. Тому що коли нам важко, в цьому закаляється, укріпляється наша віра. Тому навіть коли і важко нам, ми маємо дбати про наші душі, дбати про те, щоб ми, якщо і в той час прийде Господь, ми могли зустрітися з Ним. Апостол Петро запитує, чи до нас ти кажеш цю притчу, чи до всіх. В Євангелії від Марка Христос каже, що вам кажу, те кажу всім. А тут Христос покаже, що це стосується не всіх. Це стосується апостолів, учнів і послідовників Ісуса Христа. Сьогодні це стосується і нас, як послідовників, як учнів Ісуса Христа.
І слова Христа направлені сьогодні до нас. А якщо до мене говорить Господь, то я маю казати: говори, Господи, раб твій слухає. Це слова, які я чую, і якщо це Божі слова, я маю перш за все приміняти до себе. Хоча я чую його з різних джерел, але якщо це Боже Слово, як я вже сказав, то я маю приміняти його в житті до себе. І вважати, що це Господь говорить до мене. Сьогодні Господь говорить, що я маю чекати, бути готовим в належному стані, щоб я був, коли Він прийде за свою церквою, і маю виконувати працю якусь для Нього. І Христос нагадує, що чекати Його – це не сісти і склавши руки. Коли стара людина не каже, я вже старий, лягаю в домовину і лежу, чекаю смерті. Яка б не була стара людина, вона ще думає жити, вона ще думає наперед і вона ще щось робить. Одна жінка каже, їй вже 90 років, а вона каже, треба привезти мені дров і так на дві зими, а в неї вже на дві зими є запас. Бо хто знає, що далі буде, чи будуть гроші, чи будуть дрова, а так запас має бути. Але їй вже 90 років, вона не думає про смерть навіть. Вона думає, що які дрова заготовити, картофель на зиму, там, бурака, моркви, цибулі заготовити на зиму, щоб вона мала що варити і чим користуватися. Вона щось робить. Тому, чекаючи на прихід Господа, треба йому служити. Слуга має служити. Як ми слуги Господні, маємо служити нашому Господу, виконувати працю, яку доручив Він. Тут він казав давати харч, визначену своєчасно. Апостол Павло в другому післанні до Тимофія, другий розділ, 15 вірш пише, Тимофія 2,15.